О, взял, взял, пацаны. Взял. Хороший. Где-то пятерка. Блин, вытрепал меня. С травы тяну, короче.
Що це?
Не знаю, сом, наверное, блин, ночью. Ничего не видно. А ну-ка, аккуратненько, собака.
Ого.
Морился.
Кус, блин,
Ох, небольшой.
А за что взял?
сомяра.
Нифига себе.
О! Так.
Слушай, так тут пятерка.
Не, пятерки нету, четыре с половиной, блин. Четыре с половиной, сейчас я держать буду. Ух ты, смотри, видишь? Двойник мой.
Ни хрена себе.
Маркуша, посвети, блин.
А на что он взял?
Глянь, силиконка вот эта, что я ввечері ловив. Эх, хорошо взял.
Ого, и в рот?
Да, за верхнюю губу пробилась.
Слушай, так повезло, что леска не попала ему в рот.
Пробила лед. Ну, у меня тут флюр. Хорошенький, хлопці, повезло, блін, я такий доволен.
А он
У мене руки трясуться, капець. Я вже, блін, в уху, я вже голий, блін, я вже роздівся, я туди, блін, ниряю. Мокрий. Клас. Дивіться, покусав золотім. Хорошенький. Десь сантиметрів вісімдесят.
А ну покажи силиконку.
А ну давай, хлопці.
Силиконку.
Силіконку, хлопці. Зацепилась. О. На вольфрамі флюр.
Ага. На, на зелене.
Зелена чотири-п'ять сантиметрів. Дивіться, який красивий, хлопці. Красавчик. Ну я його морив, я тягав минут тридцять, блін. Мені пацаку подали, потім це телефон принесли, короче.
Давай тут щасливо за це.
Я кричав, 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 а вони, короче, всі несли, несли. Спасибі, що є такі друзі, спасибі вам, мої друзі. Дякую вам. Це хугі, хлопці. Це хугі виручило. Хугі – це американське слово, хлопці. Слава Україні, героям слава. Спасибо за... Дякую, хлопці, що дивитесь нас, підписуйтесь. Вечір удався, ходив довго, шукав його кругом, ви ж бачили. І на вечір пробив його, короче, усатого.
Вот такая рыбка его поймала.
Бим-бим-бим-бим-бим-бим. Ближче давай ще трошки. Підійди до мене. Отак.
Та я ж тут приблизно.
Ага. Хлопці, це кайф. Це серце б'ється. Я щасливий, спасибо Богу, спасибо Україні, спасибо всім, хлопці. Принесли підсаку. Я ж кричав, кричав, висить підсака. <laughs> Це це кіно. Нема чим було знімати. Телефон лежить на, на цьому, я зняв штани, поки морив, роздівся і зайшов його виняв. Все, хлопці, дякую за контент. Щоб